Отже, зелений за що відповідає? Єдиноподібна рівномірна форма стрижки. Добре. Отже, дивіться, значить, вашим завданням домашнім було підготувати ключову тезу, так, від кожної нашої групки. Так? Будь ласка, давайте по секторах назвемо всі наші ключові тези, які ви шукали. Всі пасма будуть зрівнюватись до неї. Наше перше пасмо буде найкоротшим, а ось це останнє буде найдовшим. І всі вони куди з'єднаються, в яку форму? У форму щіточки, в тверду форму щіточки. Молодці.
I need a dollar, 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 that's what I need. Hey, hey. Well, I need a dollar, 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 that's what I need. Hey, hey. Said I need a dollar, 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 that's what I need. And if I share with you my story, would you share your dollar with me? Bad times are coming and I reap what I done sowed. Hey, hey. Well, let me tell you something, all that glitters ain't gold. Hey, hey. It's been a long old trouble, long old troublesome road. And I'm looking for somebody come and help me carry this load. I need a dollar, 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 that's what I need. Hey, hey. Well, I need a dollar, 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 that's what I need. Well, I don't know if I'm walking on solid ground.
А може бути кома, може бути крапочка, яка відділяє рівень глибини тону від чого? Від кольорового напряму. Так? Тобто кольоровий напрям, щоб ми вміли собі з тим дати раду. Тому вивчити цю систему міжнародну, рівень глибини тону, і також, що в нас що? В нас так само будуть поглинатися добре чи погано наші барвники, в першу чергу, і інші препарати, які ми наносимо на волосся. Скажіть, будь ласка, які вам відомі групи? Просто нанести на волосся красиво, розподілити рівномірно, почекати певний час витримки і отримати дуже хороший бажаний результат. Так є далеко не завжди. І ми, як колористи-професіонали, повинні знати про те, що, власне, є випадки, коли потрібно і навіть дуже необхідно застосовувати саме спеціальні обробки, спеціальні техніки перед тим. Отже, перед тим, як приступити до виконання основних етапів стрижки, нам необхідно зрозуміти і запам'ятати, що ми не можемо розпочинати будь-яку роботу зі стрижкою, перш ніж не з'ясуємо всі побажання клієнта, не оцінимо всю ситуацію, тобто структуру волосся, довжину волосся, будову обличчя. І далі, коли ми починаємо змішувати, у нас тут утворюється Вторинні. Так, отже, відповідно, коли завжди нас, як би ми там не змішали, як би ми початково не поставили ці первинні кольори, теми цього уроку виховного в нас є актуалізувати знання, тобто закріпити знання про доброчесність та правила поведінки в суспільстві перед самими собою, тому що ви повинні розуміти, якщо ви витрачаєте свій власний час, тут дуже вітається бути самостійним, шукати свій стиль, так, свій стиль виразити свою думку. Починає думати, як це втілити технічно. Тобто тут ми будемо розуміти, що в цей етап, третій, буде входити якась така допоміжна робота. Це може бути додаткове фарбування, це може бути додаткове. Кожен з нас має якийсь талант, якісь здібності, але їх потрібно що робити? Розвивати. Розвивати обов'язково. Ваші можливості і обмеження. У вас є якісь певні можливості, так? Вживали вже давно, так, і спостерігали цю всю кар'єру від початку, також кажуть, що, власне, яка ти була тоді і яка ти зараз. Тобто це тільки через працю, тільки через досвід, тільки через те, що ви виходите з зони комфорту, у вас немає варіантів. Вам сказали, що потрібно провести урок. І все. І ви мусите його підготувати, ви мусите стати, ви мусите розказати.
Dollar, dollar, that's what I need. Well, I need a dollar, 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 that's what I need. Well, I don't know if I'm walking on solid ground. Call my good old buddies, I spent my last dime. Now wine is good to me, it helped me pass the time. Maybe it's inside the bottle. I had some good old buddies, names is whiskey and wine. And for my good old buddies, I spent my last dime. Now wine is good to me, it helped me pass the time. And my good old buddy whiskey keep me.
Під час дистанційного навчання просто нереально навчити учня, давши йому якусь там сторінку з книжки і все. Тобто зрозуміло, що максимально це створюється для того, щоб учень навіть при дистанційному навчанні міг почути правильну лекцію, міг побачити техніку виконання тої чи іншої роботи і засвоїти, покращити свої відповідно знання і навики. Так, тобто, власне, що з учнями також стараємося ми під час уроків теорії, так, теоретичного навчання, ми знаємо, що у нас є дуже багато практичних лабораторних робіт. І ми, відповідно, стараємося там застосувати, власне, виконати ту чи іншу стрижку, зачіску, фарбування і так далі. І працюємо активно. І сподіваємося, що в нас вони ці умови покращаться. Звісно, що чекаємо закінчення цієї війни, перемоги.
І бажаю всім мирного неба. Дякую всім за увагу.
Дякую.
Сподіваюся, що було цікаво. Дякую.